Дорогі золочів'яни, біда України в тому, що нею керують ті, кому вона не потрібна. Так сказав Михайло Грушевський. На жаль, він сказав ці слова ще в минулому столітті, ми бачимо, що вони актуальні тепер. Ми переконалися, що знов нами керують ті, кому не потрібна Україна. Але я зараз хотіла би сказати про тих, кому вона дуже потрібна. Це про нашу молодь. Ми з вами є свідками того, що наші мрії про те, щоб в нас була свідома молодь, вже збуваються. У 2004 році це були діти Майдану, які через телевізор дивилися за своїми батьками, вчителями, знайомими, що стояли на Майдані. У 2013 році вони стали ініціаторами Євромайдану. Вони показують нам хороші приклади. По-перше, вони вже є справжніми європейськими політиками. Вони змогли об'єднати два майдани, при цьому не використовуючи ніяких гасел проти, вони об'єдналися за ідею, за те, щоб Україна була правовою державою. По-друге, вже тиждень вони подолали русифікацію України. Ми ніхто з вас не чули, щоб з Майдану говорили гасла російської мови, тільки українською, з якого би куточку України не приїжджали діти. Вони показали нам зразок вихованості, ту, про яку ми мріяли. Вони не б'ються, не сваряться, не вживають поганих слів, не вживають алкоголю. Вони є хорошими християнами, бо вони простили нам, дорослим, наші гріхи, які ми робили на попередніх виборах. Вони попростили кольоровим політикам ті всі неправильні вибори, ті голосування, голоси за тих, кого ми не знаємо, проти всіх і всіх решта. Вони хочуть жити в європейській державі, і вони вже мають європейські цінності. Наше завдання – підтримувати їх, наше завдання – молитися за них, щоб на кожному майдані, від малого міста до великого, а особливо в Києві, було багато ангелів-хоронителів. Наше з вами завдання опам'ятатися, взяти до рук дві книжки – Біблію і Кобзар. Бо вже не так далеко лишилося до березня. І коли буде 200 років річниця Кобзаря, ми знову маємо привстиджені стояти біля пам'ятника і стидатися того, що знов пророчі слова Тараса Шевченка, і вони ще не збулися. Ми маємо прийти гордо, з піднятою головою до пам'ятника і сказати: «Тарасе, збулося, ми вільні, ми демократична держава». Ми маємо також молитися, щоб Бог дав розум усім, від кого залежить доля нашої України. Слава молоді з Євромайдану! Слава Україні!